Добрий день, шановні колеги, щиро рада вас привітати. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви приймаєте участь в наших заходах, за те, що ви приймаєте участь в наших опитуваннях, за те, що ви з нами і за те, що ви щиро ділитесь своїм зворотнім зв'язком за допомогою телеграму, за допомогою електронної пошти і, безумовно, коментарів на нашій платформі Інституту ревматології під час вебінарів і також, сподіваюся, зараз на Ютубі. Опишіть, будь ласка, свій настрій смайліком, як зазвичай я вас прошу кожного вебінару. Сьогодні, я сподіваюся, також у вас був робочий день, у вас були цікаві пацієнти. І сьогодні в мене була цікава пацієнтка двадцяти трьох років, яка рік тому перенесла позаглотковий абсцес, їй були видалені мигдалики, і лікар-стоматолог, ой, лікар, лор-лікар порадив їй досліджувати АСЛО. І вона робить АСЛО кожні два тижні, вона не бачить позитивної динаміки. На ехокардіографії написали фізіологічна регургітація на мітральному і аортальному клапані, пацієнтка колить біцилін і, відповідно, <clears throat> супроводжується ревматологом протягом цього часу. Якщо у вас були також сьогодні якісь цікаві пацієнти, якщо можна, напишіть їх коротенько в коментарях. А також хочу нагадати, що ми ж все збираємо, да? У нас запланований захід по клінічним випадкам, да? Якщо я не помиляюсь. Тому, якщо у вас є цікавий клінічний випадок і ви хочете його представити і отримати бали Б П Р тридцять балів як лектор, тому, звісно, ми запрошуємо вас, пишіть нам на нашу електронну пошту. І як, напевно, ви вже знаєте, ми сьогодні з вами зібралися з приводу того, що, ще раз хочу вам щиро подякувати, ми проводили, проводили опитування з приводу синдрому хронічного болю, з приводу того, які препарати ви використовуєте, і ми отримали певні результати. Сьогодні ми з вами проведемо розіграш призів, безумовно, у нас буде п'ять призів серед тих лікарів, які прийняли участь в опитуванні. Серед призів це будуть наші сувеніри Інституту ревматології і подарункові сертифікати в епіцентр, для того, щоб ви могли собі щось купити і, звісно, згадувати нас добрим словом. І також ми проведемо розіграш подарунків. Ми проводили опитування з приводу того, хочемо започаткувати таку нову Активність. І ви про це нам давно також говорили, що вам не вистачає українськомовних джерел з ревматології, і ви б хотіли бачити рекомендації на українській мові. І ви також нам з нами щиро ділилися своїми зауваженнями з цього приводу, своїми коментарями. І знову ж таки ми хочемо вам подякувати за це за допомогою призів. Тож, я думаю, будемо вже переходити до тих результатів, які ми отримали. І це було опитування з приводу синдрому хронічного болю та прегабаліну. двісті учасників долучились до опитування. Це, звісно, дуже приємно, і ми дуже вдячні нашим шановним колегам. І що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що серед наших колег, які за нами слідкують, які достатньо активні, це наші колеги середнього віку від сорока до шістдесяти років. Тобто це колеги мої однолітки. Але і двадцять відсотків наших шановних колег старше шістдесяти років, і лікарів молодого віку з двадцяти до тридцяти років їх здалося набагато менше. Але я сподіваюся, що і наша активна молодіж буде також приєднуватись до опитувань і до того, що ми з вами проводимо якісь активності. Які це спеціалісти? Безумовно, ревматологів взагалі-то небагато, але десять відсотків – це достатньо гарний результат. Більшість, безумовно, це сімейні лікарі та терапевти, тобто майже сорок відсотків наших шановних колег. І куди ж нам йти без неврологів? Саме тих наших флагманів, які використовують прегабаліни, які використовують антидепресанти, які нам допомагають для лікування наших пацієнтів з хронічним болем. Шановні колеги, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я бачу, ви з нами, лікар якої спеціальності. Я бачу, звісно, знайомі прізвища, але є деякі незнайомі коментарі. Будь ласка, напишіть, лікар якої ви спеціальності і з якого ви міста. Але ви бачите, що були з нами і дієтологи, і дерматологи, і ендокринологи, і навіть пацієнти, які також е, мали нагоду прийняти участь в цьому опитуванні. Це дуже цікаво. Які препарати або комбінації препаратів ви застосовуєте в лікуванні хронічного больового синдрому? І тут, звісно, прегабалін, він займає лідуючі позиції, тобто приблизно дев'яносто відсотків лікарів обрали цей препарат як препарат, я так розумію, першого ряду. Тобто мені дуже приємно, що ви розумієте, що незважаючи на те, що в інструкції до препарату написано, що це протисудомний препарат, але це саме препарат для лікування хронічного болю. Але Безумовно, і я також з вами, з вами, шановні колеги, абсолютно згодна. Нестероїдні протизапальні препарати, майже п'ятдесят відсотків наших шановних колег, це є також визначальними препаратами для лікування больового синдрому у наших пацієнтів. Ну, ось тут я хотіла б зауважити, шановні наші друзі, колеги, ми не можемо з вами комбінувати декілька нестероїдних протизапальних препаратів. двадцять відсотків лікарів відповіли, що так. Це некоректна, це неправильна комбінація. Ми потенціюємо побічні ефекти препаратів цих груп. Ви можете пацієнту призначити тільки один нестероїдний протизапальний препарат. І якщо він не працює, зрозуміло, що ми повинні або спробувати змінити на іншу молекулу, або намагатися розібратися, за рахунок чого цей біль, або якщо ми все ж таки розуміємо, що це пацієнт з больовим синдромом, розглянути додавання прегабалінів. Габапентин двадцять відсотків. Ну, я також дуже рідко використовую цей препарат в випадках, коли прегабалін пацієнти погано переносять. Але про переносимість ми також з вами поговоримо. Також абсолютно згодна, тридцять три відсотки використовують дулоксетин. І цей антидепресант, він відмічений в наших рекомендаціях по лікуванню остеоартриту. У нас з вами згодом буде ревмошкола, присвячена проблемам остеоартриту, яка буде вже анонсована на наступному тижні. Будь ласка, приєднуйтесь. В наших рекомендаціях також є амітриптилін, але абсолютно погоджуюсь з нашими шановними колегами. Я думаю, що це переважно неврологи, лікарі-психіатри, які мають досвід і широко використовують цей препарат для нас, для ревматологів, для сімейних лікарів, для терапевтів, призначення препаратів цієї групи. Ну, ми не вміємо, я чесно, відверто вам скажу. І опіоїдні анальгетики дванадцять відсотків. Ми також нещодавно з вами слухали наш вебінар з шановною Зоєю Володимирівною, яка розповідала про паліативну допомогу, про опіоїдні анальгетики. Я думаю, що скоро, зовсім скоро ми тут з вами будемо, коли проводити опитування, через один-два роки у нас додасться канабіс, який схвалений Еф Ді Ей для лікування хронічного болю у паліативних пацієнтів. Тому, можливо, такий досвід знову ж таки у нас е, з'явиться. Йдемо далі. Далі, що допомагає вам в ухваленні рішення про підбір того чи іншого знеболюючого засобу?
Абсолютно згодна, що саме скарги пацієнта є визначальними для того, щоб зрозуміти, який біль у нашого пацієнта ноцицептивний, нейропатичний чи ноципластичний біль. Це, безумовно, визначально. Безумовно, для того, щоб оцінити, наскільки болить у пацієнта і чи треба коригувати терапію, ми також повинні використовувати і оцінку болю за ВАШ. Ми будемо зрозуміти ефективність, ми будемо розуміти вираженість больового синдрому і коректувати терапію. Абсолютно погоджуюсь, що також і а, тестування пацієнта за наявністю нейропатичного болю. Це також визначально для того, щоб віддиференціювати характер болю і призначити патогенетичну терапію. Але іноді, іноді ми з вами використовуємо терапію ex juvantibus, емпіричний підбір, підбір ефективної схеми, одинадцять відсотків, так, це дійсно є. Ось Наталія у нас Київ, сімейний лікар, шановні, шановні колеги. Хочу ще раз повторити, що прошу вас написати в коментарях, лікар якої ви спеціальності і з якого міста. Йдемо далі. Як часто ви призначаєте у своїй практиці прегабалін? І тут більшість колег, ну скажімо так, шістдесят відсотків, один-три рази на тиждень призначають цей препарат. Насправді я б все ж таки, ну, для себе, е, в мене там на день приблизно там, ну, зазвичай вісім пацієнтів, я можу сказати, що трьом-чотирьом пацієнтам, тобто приблизно п'ятдесят відсотків пацієнтам на день я препарат призначаю. Тобто все ж таки, от я до цієї групи більше трьох разів на тиждень однозначно приєднуюсь. Рідше одного разу на тиждень тридцять відсотків шановних колег, можливо, це були колеги-ендокринологи, хоча в них є пацієнти з нейропатичним болем, можливо, це були колеги-гастроентерологи або кардіологи. Я думаю, що от сімейні лікарі, терапевти, ревматологи, вони війшли в цю групу, коли вони призначають препарат більше трьох разів на тиждень. Але були, звісно, і колеги, які а, Іра, ревмато, Іра Чижикова, ревматолог Львів, а, дуже рада вас бачити.
Але були колеги, які не використовують цей препарат. Можливо, у них немає пацієнтів з хронічним больовим синдромом, а можливо, вони не довіряють цьому препарату з приводу його використання. Ще раз хочу вам нагадати, шановні колеги, ми вже говорили з вами на вебінарі на цьому тижні, що наші шановні колеги і Зоя Володимирівна в тому числі зробили управ... клінічну настанову, зробили її в цьому році з приводу управління хронічним болем. Якщо є бажання, а ви нам в нашому опитуванні з приводу перекладу на українську мову рекомендації говорили, що потреба є, тому я вам дуже раджу прочитати, передивитися цю настанову, цей наказ, бо пацієнтів з хронічним болем у нас достатньо багато. У лікуванні яких станів ви використовуєте прегабалін? Безумовно, це пацієнти з тривалим хронічним болем. Це біль в спині із симптомами, безумовно, це превалюючі е, скарги у такого пацієнта. Але це наші пацієнти з хронічним болем при артриті, це пацієнти з синдромом фіброміалгії і супутній тривожний розлад. Тобто всі ці стани, вони будуть, всі пацієнтам з усіма цими станами будуть показані прегабаліни для лікування хронічного больового синдрому. Фіброміалгія – це препарат першого ряду з фармакологічної терапії. Супутній тривожний розлад. Безумовно, цей препарат допоможе пацієнту зменшити вираженість тривоги. І пацієнти з хронічним болем при спондилоартритах, при запальних артритах, вони, безумовно, будуть, їм буде показана терапія прегабаліном. В якому дозуванні використовуємо? І більшість використовує дозування сімдесят п'ять міліграмів на добу, сорок чотири відсотки. сорок відсотків сто п'ятдесят міліграмів на добу. <clears throat> Тобто я б сказала, що до ста п'ятдесяти міліграмів дозування використовують майже вісімдесят п'ять відсотків лікарів. Малесенький відсоток триста міліграмів на добу, ну і є навіть лікарі, які використовують п'ятдесят міліграмів на добу. Але хочу вам нагадати з приводу дозування, з приводу нових настанов, що прегабалін ми повинні титрувати для зменшення болю до щонайменше триста міліграмів на добу. Це стосується і пацієнтів з нейропатичним болем, <clears throat> це стосується пацієнтів <clears throat> з фіброміалгією.
Це стосується і пацієнтів з хронічним больовим синдромом. Наголошуючи на тому, що прегабалін у дозі сто п'ятдесят міліграмів щодня загалом був неефективним. Ми можемо його використовувати в дозуванні триста, чотириста п'ятдесят і шістсот міліграмів. Але іноді лікарі говорять, наші пацієнти погано його переносять. Ну, по-перше, ми можемо використовувати гнучке, е, дозування. Тобто ми можемо розподіляти дозування препарата. Ми, звісно, поступово-поступово, потрошки, е, починаємо, е, збільшувати дозування, причому асиметрично. Основна доза, яку буде приймати наш пацієнт, вона буде на вечір, менша доза буде на день. І розподіляємо ми дозування з вами безумовно, якщо доза препарата більше ста п'ятдесяти міліграмів на добу. Але якщо ми з вами, звісно, підвищили дозування до максимального і не отримали відповіді протягом декількох тижнів, ми повинні призначити пацієнту іншу терапію і переглянути його. Що обмежує? Погана переносимість у пацієнтів п'ятдесят відсотків. Або бачу ефект, що обмежує застосовувати наших лікарів, я мала на увазі в цих дозах, які я сказала, триста, чотириста п'ятдесят і шістдесят. Більшість погана переносимість. Бачу ефект від використання менших дозувань. Це більшість наших шановних колег, які зазначають з цього приводу. Але ми повинні, перш ніж рекомендувати нашим пацієнтам цю терапію, ми повинні підвищити їх обізнаність з приводу побічних ефектів, що у пацієнта може бути головокружіння, може бути підвищена сонливість, але зазвичай ці побічні ефекти, запаморочення, сонливість, вони зникають протягом одного-двох тижнів від початку лікування. І е, у пацієнта їх виразність може також трошки затримуватись, і пацієнти можуть протягом чотирьох тижнів їх відчувати. Але роз'яснити пацієнтові, донести до нього з приводу побічних ефектів буде допомагати їх уникати. І як ми з вами говорили, що прийом ми розпочинаємо, безумовно, ввечері. Ми рекомендуємо приймати препарат під час їжі. Є, звісно, група препара-, група пацієнтів, у яких дозування сто п'ятдесят міліграмів буде достатньо. Але більшість з них, ну я бачу по своїм пацієнтам, сто п'ятдесят міліграмів. Шановні колеги, напишіть, будь ласка, яка а, доза і Житомир, сімейний лікар, і Рівненська область, і Львівська область, Радомишль. Рада вас бачити, шановні колеги. Напишіть, яке дозування ви найчастіше використовуєте. Мої пацієнти частіше використовують дозування триста міліграмів.
І титрування до вищих дозувань ми з вами починаємо потрошки додавати денну дозу до тієї вечірньої, яка була у нашого пацієнта. І ще раз, це асиметричне дозування, це попередження пацієнта з приводу можливих побічних ефектів. І ми очікуємо, що вони зменшаться протягом одного-двох тижнів і повністю зникнуть у нашого пацієнта через один місяць лікування. Намагатися вмовити пацієнта продовжити цю терапію. Але наші шановні колеги, які говорять, що вони не бачать ефекту від прегабаліну, вони не призначають його через це. Хочу вам сказати, що, і ви це знаєте, ми про це з вами неодноразово проговорювали, це написано в наших клінічних настановах, що є <coughs> можливість комбінованої терапії у пацієнта з хронічним болем, прегабаліну і дулоксетину. Тобто, якщо протягом восьмитижневої монотерапії або дулоксетином, або прегабаліном у вказаних дозуваннях ми не побачили ефекту, ми можемо їх комбінувати. Безумовно, якщо у пацієнта є депресія, дулоксетин, він буде препаратом вибору. Якщо у пацієнта е, є нейропатичний біль, безумовно, прегабалін буде препаратом вибору і першого ряду. Але ця комбінація, ну принаймні для моїх пацієнтів з синдромом фіброміалгії, синдромом хронічного болю, вона доцільна і є ефективна. Більшість наших шановних колег обирають сто п'ятдесят міліграмів прегабаліну. Чудово. У мене триста. Що є для вас важливо при виборі препарату прегабаліну? Співвідношення ціна і якість і наявність даних про доведену ефективність дженерика шістдесят чотири відсотки наших шановних лікарів, сімнадцять відсотків все ж таки надають перевагу оригінальному препарату. Ціна для більшості. Ну, складне питання насправді. Я також за співвідношення ціна і якість. Але зазвичай все ж таки говорю пацієнту, що є оригінальний препарат, є генеричний препарат, який абсолютно еквівалентний, який має таку ж саму ефективність, але, безумовно, саме наш пацієнт обирає те, що він хоче, тобто то, який препарат він ем, любить, любить, який він купить. Напишіть, будь ласка, який ви прегабалін призначаєте частіше. Я зазвичай Призначаю, рекомендую співвідношення ціна, якість, неогабін, мені він дуже подобається, я звикла до нього, можливо, через те. Який прегабалін ви призначаєте вашим пацієнтам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи використовуєте ви комбінацію прегабаліна з дулоксетином при неможливості підвищення дозування одного чи іншого, чи та продовжувати монотерапію? І більшість відповідає так. Я абсолютно згодна з вашим, з вами, шановні колеги, більше п'ятдесят відсотків за можливість такої комбінованої терапії. Я абсолютно вас підтримую, ця комбінація є, пацієнти не скаржаться на підвищену сонливість при такій комбінації, на, навпаки, їх біль зменшується і якість життя їх поліпшується. Начебто все ми обговорили. Ще раз хочу вам подякувати, наші шановні друзі, за те, що приймаєте участь в наших опитуваннях. Не забувайте приєднуватись в нашу фейсбук-групу «Ревматологія для професіоналів». І там ми, ну, на цьому тижні я зробила опитування і дуже вам вдячна за те, що ви проголосували. Ми хочемо робити такі, ну, зрізи, так скажемо, серед наших шановних колег для того, щоб розуміти, які настрої. І як ми з вами вже домовлялися, ми будемо робити розіграш. У нас п'ять подарунків серед наших шановних друзів, які прийняли участь в опитуванні. І вас дуже багато. Серед подарунків у нас будуть наш перший а, переможець Коваль Мар'яна Ігорівна. Якщо ви з нами, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з нами. Серед подарунків будуть сувеніри від Інституту ревматології. Ми вже маємо певну кількість сувенірів. А Саульчик Аліна Васильівна, ми вас вітаємо. Якщо ви з нами в чаті, напишіть, будь ласка. Анна, дякую за те, що ділитесь своїм досвідом з приводу того, які препарати використовуєте. Гребенщикова Ірина Вікторівна також отримує подарунок. Крім сувенір від Інституту ревматології, також вам буде запропоновано а, о, Анна Петрівна Голодишин, я пам'ятаю, це наш достатньо частий м- лікар, наш достатньо частий слухач, який приєднується. І, а, якщо я не помиляюсь, а, у нас ще додатково будуть Лівінець Любов Дмитрівна, Дмитрівна, також вітаємо. І все, да? І також буде, як мені здалося, що чотири тільки, п'ять. І також подарункові сертифікати від Епіцентру. І у нас ще один розіграш, так?
Розіграш, розіграш, шановні колеги. Один приз, сувеніри від Інституту ревматології серед учасників опитування з приводу актуальності перекладу рекомендацій. Шановні колеги, у вас в більшості, майже дев'яносто відсотків за те, що ми це робили, ми будемо це робити. О, Вікторія! Вікторія, Вікторія Вікторівна, вітаємо! Це також наш частий слухач. Що ж, шановні друзі, будемо з вами прощатися. Я щиро вам вдячна за те, що ви даєте нам свій зворотній зв'язок. Для нас це дуже важливо. На наступному тижні в мене буде два вебінари, і я буду самостійним лікарем, о, самостійним лектором. <laughs> Самостійним лікарем. Я буду самостійним лектором, в мене будуть моновебінари, в мене не буде нікого поруч, тому я вас дуже прошу приєднуватись, підтримати мене. Реєструйтеся, будь ласка, будь ласка, на вебінари. Чекаю вас, як зазвичай, у вівторок і четвер на наступному тижні о сімнадцятій. Я бажаю вам гарного вечора п'ятниці, незважаючи на трошки не зовсім гарну погоду, яку ми з вами бачимо за вікном. Я бажаю вам гарного настрою, гарно провести час зі своєю родиною, зі своїми друзями. Я, безумовно, щиро вдячна нашим зе ес у за можливість працювати, за можливість також проводити час зі своїми дітьми в більш-менш гарних, гарних умовах. І гарних вам вихідних, шановні колеги, щоб ви встигли відпочити, набратися сил для того, щоб працювати на наступному тижні. Обіймаю вас всіх, до нових зустрічей, до побачення!